Вже більш ніж 2 роки наші відважні воїни ЗСУ боронять українців на усіх напрямках фронту. І поки вони стримують наступ ворога у гарячих точках, ризикуючи своїм життям, цивільні в тилу щосили намагаються допомагати їм наближати нашу перемогу. Тож випускники 11-А класу Кременчуцького ліцею №4 «Кремінь», їхні вчителі та батьки об'єдналися та передали 2 дрони для 128-ї окремої бригади територіальної оборони 234-го окремого батальйону територіальної оборони.
З початку війни мій тато захищає нашу державу, боронить нас, і ми вирішили всім класом, що ми хочемо допомогти саме їхній бригаді. Батьки підказали нам, що ми можемо зробити такий подарунок, як дрони. Нас підтримали також вчителі, керівництво школи.
Ми дуже сподіваємось, що цей подарунок принесе користь нашим бійцям та допоможе вигнати всю цю погань, яка прийшла в нашу країну.
Ми хочемо подякувати нашим захисникам за те, що дають змогу нам жити та вчитися. В наш час це найголовніше для нас.
Ми бачимо, що четвертий ліцей приділяє багато уваги саме патріотичному вихованню наших дітей, тож без сумніву підтримали цю ініціативу, розповідає Наталія, представниця батьківського комітету.
Випускники – це свідомі вже громадяни України, яким не байдужа доля України, і батьки яких захищають там на нулі. І тому це навіть у нас не викликало сумнівів, це була дуже гарна ідея. Ми долучилися до неї, і ми сподіваємося, що ми будемо продовжувати ці традиції. Викладачі, вчителі і директор школи свідомо відмовилися від букетів квітів і сказали, давайте підтримаємо наших бійців. І ми таким чином вирішили, що будемо допомагати.
Поспілкувалися з татом, що потрібно. Він сказав або старлінки, або дрони. І ми вирішили таки, що дрони будуть більш потрібні. Дякую всім дітям, батькам, вчителям, які відгукнулися, і ми зробили гарну справу, я так вважаю.
Відповідь військових не змусила на себе довго чекати. У знак подяки воїни надіслали учням, їхнім вчителям та батькам іменний прапор з підписами наших захисників.
Хочу висловити вдячність учням та вчителям 4-го ліцею міста Кременчуг за надану допомогу 234-му батальйону. Разом наближаємо нашу з вами перемогу. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Навзаєм дякуємо нашим воїнам за захист та невпинну боротьбу. Продовжуємо підтримувати їх стільки, скільки буде потрібно, бо вони боронять нашу незалежність, а ми – їхній надійний тил. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.